Вітаю, друзі! Вчора повертались додому ввечері і побачили мітинг, який влаштували в центрі Вінніпегу палестинці. Вони йшли зі своїми прапорами, щось там кричали своє. І в цьому вся Канада. Так? Тобто в Канаді можуть проявляти свої емоції, свої погляди усі. Звісно, мені це не подобається, не подобалось, хотілося вийти, взяти дубину, розігнати той мітинг. Ну, але ми живемо в Канаді, і тому Канада і є велика країна, що вона відноситься толерантно до всіх, так, в незалежності від нації, в незалежності від мови, в незалежності від прапора. В Канаді всі рівні. В мене є багато друзів, багато знайомих ізраїльтян, які живуть тут, в Канаді, і я дуже-дуже їм співчуваю за все те, що зараз твориться і творилось в Ізраїлі. Ці люди дуже люблять Ізраїль, вони є дійсними патріотами Ізраїлю. Навіть після багатьох років життя в Канаді вони продовжують любити Ізраїль і продовжують бути патріотами Ізраїлю. Дивлячись на все те, що відбувається в Ізраїлі, в мене в голові складується просто така картинка, як це схоже все на те, що відбувається в Україні. Тобто ці дві країни зараз дуже-дуже похожі, так, дуже схожі. Обидві країни мають кордони з терористами. Ізраїль має кордони з терористичними організаціями, Україна має кордон з терористичним государством. Обидві ці країни підверглись підспудному нападу терористів і понесли дуже великі жертви. Причому жертви серед не тільки вояків, а й серед місцевих мирних мешканців. Так? Тобто терористи, вони не дивляться, кого вбивати. Обидві ці країни підверглись жорстокості, тобто те, як діють терористи, терористичні війська рашистські в Україні, і те, як діяли терористи палестинські Хамасу в Ізраїлі, це дуже схоже. Так? Тобто там немає жодних тормозів, тобто стає очевидним, що з тероризмом треба боротись не просто на словах, їх треба знищувати фізично. І це те, чим займається Україна і чим зайнялись зараз бійці Ізраїлю. Мені дуже панує підхід Ізраїлю, який не зважає ні на що, ні на кого, просто робить свою роботу.
І в цих чертах Україна та Ізраїль дуже схожі, так? Тобто однакові проблеми, однакові біди. Але є деякі дуже фундаментальні різниці. І ці різниці заключаються у готовності до викликів і у тому, як ці країни вирішують всі проблеми. Тобто, коли почалась війна, коли був напад на Україну, коли терористична Росія напала на Україну, ми пам'ятаємо, скільки було біженців, мільйони українців вимушені були тікати з України, шукати притулок в інших країнах. І армія України не те, що не була готова, так, тут армія Ізраїлю також не була готова, але армія України перебувала в певний час в розпачі і не могла дати адекватний відсіч загарбникам. Армія Ізраїлю показала, як може працювати армія, коли вона знає, що робити, і коли вона підготовлена до таких дій. Так? Тобто армія Ізраїлю згрупувалась дуже швидко, 2 дні, і територія країни очищена від терористів. Це перше. Ну і друге, Україна втратила жителів, тобто багато мільйонів, біля 8 мільйонів українців залишили Україну як біженці, а Ізраїль навпаки. Коли прийшла біда до Ізраїлю, то ізраїльтяни з різних країн, зі всього світу поїхали захищати свою країну. Я знаю ізраїльтян, які з Канади, проживши в Канаді декілька років, вони поїхали боронити Ізраїль, тому що вони є резервистами. Так? Тобто люди відреагували по-різному на однакову подію. І ця реакція, вона різна не тому, що десь люди більші патріоти, десь люди менші патріоти. Ні, ця реакція відрізняється тому, що люди по-різному відносяться до государства, так, до влади, до країни в цілому. Ізраїльтяни, куди б вони не їхали, вони поважають свою владу, вони поважають свою країну і вони завжди готові йти і боронити те, що їм дорого. Але в Україні, на жаль, зовсім інша ситуація. Українці не поважають свою владу і не готові боронити владу, боронити олігархів, боронити корупціонерів. Так? І в цьому полягає основна різниця між Україною та українцями і Ізраїлем та ізраїльтянами.
І ця ситуація з Ізраїлем і з Україною показує, наскільки важливо мати довіру всіх громадян до влади. І яку важливу роль відіграє влада в тому, щоб захищати не тільки кордони, не тільки захищати життя, так, а також будувати і захищати довіру зі сторони громадян до своєї влади. Українське суспільство, як і суспільство Ізраїлю, зробило все, що воно могло, зробило навіть більше, зробило на 200% все, що від нього залежало для того, щоб боронити рідну країну. Але, на жаль, влада втратила довіру і не зробила нічого, щоб допомогти суспільству побороти ворога. Друзі мої, я хочу вам нагадати, щоб ви не забули поставити вподобайки цьому відео, щоб ви не забули підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Я хочу ще раз висловити мою підтримку і народові Ізраїлю, і народові України в їхній боротьбі зі злом, з тероризмом. І мої співчуття всім тим ізраїльтянам, всім тим українцям, хто втратив своїх близьких, своїх друзів, своїх рідних на цих війнах. Друзі мої, на цьому я буду закінчувати, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!